В гаражі підрозділу було 11 одиниць техніки. Після прильоту російського «Іскандеру» вся вона була пошкоджена. Вся.
І буквально через 10 секунд пролунав перший вибух. Посипалася стеля, штукатурка. І я почув крики звідти, що нас завалило, допоможіть.
Був другий взрыв на фасаді. Мене звалило з ніг. Було в мене таке самопочуття, як щось мені в шию, ну, таке жгуча така боль якась була.
Є така професія – людей рятувати. Ті, хто обрали її, розуміють, що вона пов'язана з ризиком для життя. Так, пожежники іноді гинуть. Гинуть, рятуючи життя людей, які опинилися в заручниках вогненної стихії. Але коли рятувальник гине від руки бандита, це подвійний злочин. Старшина цивільного захисту Костянтин Маляров загинув під час виїзду на пожежу від повторного обстрілу його екіпажу рашистами.
Костянтин загинув, у нього залишилась дружина та двоє діточок. Загинув молодим, 39 років йому було.
Початку війни, починаючи з 24 лютого, ворог завдавав як артилерійських, так і мінометних, ракетних ударів по житловим масивам міста Харкова та області, руйнуючи об'єкти критичної інфраструктури, руйнуючи будівлі житлового сектора.
Коли таке трапляється, людям залишається сподіватись лише на службу порятунку, а від того, наскільки швидко рятівники дістануться місця події та нададуть допомогу, залежить життя людей. Але ворог намагається вбити навіть надію на порятунок, завдаючи ударів безпосередньо по пожежним.
Неодноразово ракети та артилерійські удари було завдано і по підрозділам Державної служби з надзвичайних ситуацій як міста Харкова, так і області.
Навесні 2022 року харківські пожежники працювали в напруженому режимі. Постійні обстріли російською артилерією та ракетами, необхідність ліквідації їхніх наслідків та рятування громадян на місцях прильотів перетворились для рятівників на щоденну роботу. Тепер ще й безпосередньо пожежні підрозділи стали метою для російських терористів. 27-ма частина ДПРС піддалася удару рашистів у травні 2022-го.
У 2022 році загруженість була велика, інтенсивність виїздів досягала 18-20 виїздів на добу. 18 числа травня з боку Російської Федерації проведена атака по підрозділу 27-ї ДПРЧ. Черговий караул знаходився на місці, постова служба диспетчера знаходились на своїх місцях. Пролунав вибух. Під час вибуху виникло загорання пожежного автомобіля, загорання приватного будинку. В підрозділу було розтрощено 101 вікно, розбиті 5 воріт та внутрішнє оздоблення приміщень. На щастя, домоволодіння, яке також постраждало під час обстрілу, знаходились без мешканців та ніхто не постраждав. Це пункт зв'язку частини, він був розтрощений під час удару. На щастя, ніхто з диспетчерів не постраждав, можливо, тому що основний удар взяв на себе той пожежний автомобіль, який знаходився з тієї сторони. Під час удару на пункту зв'язку, який ми тільки що проходили, знаходився радіотелефоніст, дівчина. Незважаючи на такий жах, вона відреагувала стійко, спрацювала, вела телефонні дзвонки зі службами, які нам допомагали при ліквідації цього наслідку. Збройні сили Росії навмисно нанесли ракетний удар, тому що було максимальне пошкодження як здання, так і техніки. Державна служба з надзвичайних ситуацій цілком не військова організація. Займаємося ми виключно тим, що захищаємо людей. Військових у нас ніколи не було. Тому вважаю, те, що зробила Російська Федерація цим нападом, це продовження терористичних актів. Я вважаю, що вони роблять це для того, щоб зменшити допомогу від нас для простого цивільного населення.
Таких випадків, коли росіяни наносили як ракетні, так і артилерійські удари по місцям, де працювали рятувальники, зафіксовано було не менше сотні. Один випадок, який стався у селищі Дворічна, коли співробітники ДСНС працювали на зруйнованій будівлі, адміністративній будівлі, і там необхідно було дістати тіла загиблих жінок з-під завалів. Росіяни завдали артилерійського та мінометного удару саме по місцю, де працювали рятувальники, повністю знищивши усю пожежно-рятувальну техніку. На щастя, особовий склад не постраждав. І останній випадок стався у жовтні 2023 року, коли російські війська завдали двох ракетних ударів безпосередньо у сам пожежно-рятувальний підрозділ міста Ізюм. Одна ракета поцілила з Безпосередньо на фасадну частину, зруйнувавши саму фасадну частину будівлі, вибито повністю всі перегородки, зруйнована мебель та пошкоджені усі службові приміщення та гараж. Пожежно-рятувального депо знищена вся техніка, яка там знаходилась. Тобто можна констатувати те, що ворог підступно наносить удари саме по пожежно-рятувальних підрозділах. Росіяни б'ють безпосередньо як по місцям, де працюють рятувальники, так і по місцям, де вони дислокуються.
26 жовтня російська армія знову обстріляли наше рідне місто Ізюм. Ракета типу «Іскандер». Їх було дві. Одна влучила безпосередньо перед нашим підрозділом, буквально в 10 метрах. Утворилася воронка, ну, в діаметрі, напевно, метрів 12. Велика, велика вирва була і глибока на десь 2,5 метра глибоко. З перших двох воріт не залишилося навіть і сліду. А ворота у нас були металеві, 4,20 заввишки. Після удару росіян в нашій будівлі зруйнувалися всі перегородки. Оце вже заново відстроєно. Всі вікна повилітали, всі меблі, оргтехніка, все вийшло з ладу. Ну, нам допомагали і з других підрозділів, і волонтери, друзі, товариші, в общем, там понадавали нам і ноутбуків, ну, щоб було чим працювати. Це не військовий об'єкт, це не військова частина, військових тут нема взагалі. Це пожежно-рятувальна частина, і прильот був, я думаю, що конкретно вони хотіли зруйнувати цю будівлю. До нас приїжджали, гуманітарні вантажі привозили. Тут люди отримували і картоплю, фури, ми по 5 фур в день розгружали, привозили, ну, після деокупації. Тому це свого роду був такий як ну, центр забезпечення людських потреб. Ну, я думаю, це ціленаправленно було спрямована атака саме на пожежну частину. 6 одиниць техніки ми направили на ремонт, тому що вона була, ну, непригодна виконувати бойові оперативні завдання. Особовий склад був на добовому чергуванні 18 чоловік. Найбільш пострадали було 6 поранених.
23:30 пролунав сигнал тривоги, і буквально через 10 секунд пролунав перший вибух. Я схопив телефон і побіг по склу, вже бачу, скло було, тобто після першого удару, вже, який був далі від частини, Саме російським «Іскандером». Було багато осколків, скла, було вже пошкоджено деякі елементи дверей, вікон. І я думав, що буде наступний удар, і це так і трапилось. Буквально через 10 секунд трапився другий приліт, буквально за 20 метрів від пожежної частини, який збив мене з ніг, посипалася стеля, штукатурка. Була у нас кімната пункту зв'язку частини, там знаходився диспетчер та командир відділення. І я почув крики звідти, що нас завалило, допоможи. Двері, вони стали на перехрест, по діагоналі отак. Я за допомогою командира відділення, ми їх відштовхнули, я вилучив звідти диспетчера і з командиром відділення. Командир відділення також був ранений, і боєць там був. І я впевнений, що це було саме направлено ракетний обстріл по нашій частині пожежній, тому що якщо б ви побачили, то тут тільки жилий сектор, промислових об'єктів немає взагалі. Взагалі немає ніяких об'єктів, які б можна було, ні воєнної техніки немає, ні військових. Чисто рятувальники, ми, які допомагаємо людям, і по нам здійснили такий терористичний акт саме російським «Іскандером». І мені дуже образливо за це.
Після прильоту російського «Іскандеру» у нас на той момент в гаражі підрозділу було 11 одиниць техніки. Вся вона була пошкоджена, вся. Ну, ще вони всі знаходяться на ремонті, поки вони не встановлені.
Втрачена техніка та розтрощені будівлі – це, звичайно, збитки. А хто може оцінити шкоду життю та здоров'ю, що завдають російські терористи українським громадянам та їх рятівникам?
Був другий зрив на фасаді. Мене звалило з ніг, я впав на землю. Було в мене таке самопочуття, як щось мені в шию, таке жгуче, така боль якась була. Вийшов, кажу, хлопці, гляньте, щось мене, кажу, або щось торчить, або в шиї. Ну, коли вони глянули, що, каже, те там влучання осколкове. Приїхали медики, надали мені домедичну допомогу і при обстеженні ще виявили осколкове поранення ноги бідра. Місяць лікувався, то що було дуже тяжка рана ноги, нагноєння не заживало. Ну, після став до строю знову.
Герої-пожежники, незважаючи на поранення та травми, продовжують виконувати свою непросту, але таку потрібну для громадян роботу – рятувати. На жаль, в умовах, коли росіяни цілеспрямовано обстрілюють рятівників, майже неможливо уникнути смертельних влучань.
З 17 травня 2022 року Загинув наш бойовий товариш Костянтин Маляров. Під час виконання службових обов'язків попали під ворожий російський обстріл. На шляху прямування стався повторний обстріл. От, і його поранило. Ну, виходить так, що смертельно. Його поранило в груди, врятувати його не вдалося. Костянтин загинув, у нього залишилась дружина та двоє діточок. Загинув молодим, 39 років йому було.
Неодноразово ворог завдавав обстрілів і по місцям, де працювали рятувальники, завдаючи шкоди не тільки пожежній техніці, а й життю і здоров'ю самих рятувальників. І у нас вже з початку війни зафіксовано 4 випадки загибелі рятувальників на місці прильотів, коли ворог завдав повторних обстрілів, а також 35 рятувальників було поранено. Загалом було зафіксовано пошкоджень в 41 будівлі пожежного депо, також 68 пожежно-рятувальних автомобілів та іншої спецтехніки зазнала досить серйозних ушкоджень, а деякі взагалі були знищені.
Жахливі наслідки російської агресії мають бути відшкодовані, а країна-терорист повинна нести відповідальність за скоєні злочини. Лише життя рятівників, які загинули сумлінно виконуючи свій обов'язок, повернути, на жаль, неможливо.